У невеличкій хатинці край села мешкало котяче подружжя. Якось пухнастий господар схаменувся. Зима вже на порозі, а про чоботи ми й не подбали. То піди до міста, допоки не випав сніг, запропонувала дружина, та купи взуття. Уранці щойно зійшло сонечко, смугастий вирушив у дорогу. Уже здолав чималий шлях, коли зустрів молодого лиса. Куди це ви, пане Коцький, прямуєте? Поцікавився рудий. У місто, зізнався кіт. Хочу собі та дружині чоботи купити, бо вже й зима настала, а ходити босоніж дуже холодно. А навіщо так далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботяр на ім'я Вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє. Дякую за пораду, пане лисе, вдоволено промуркотів пухнастий. Завітаємо до нього. І рудий повів нерозважливого кота пухнастими стежинами. Варто зауважити, що смугастик ніколи в лісі не бував, тому й не знав, якими небезпечними бувають звірі. Щойно мандрівники опинилися в самій хащі, як лис пригрозив. Давай гроші, а не то смерть. Згляньтеся, заблагав кіт. Придбаю вам найкращі чоботи, лише відпустіть. І так просив, що рудохвостий урешті-решт погодився. Тільки по взуття підемо разом, а то ще втечеш. Коли мандрівники дісталися міста, лис попід огорожами й будинками прокрадався, а кіт спокійно крокував вулицями. Біля крамниці пухнастий запропонував: «Ходімо, виберете взуття». Та що нам удвох там робити? Краще на дворі зачекаю, відмовився рудий, поглядаючи на всі боки. Тільки ж не барися. Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Озирнувшись, він побачив собачу будку. О, це так хатинка, зрадів рудий. Немов для мене збудована, а що там усередині? Та не встиг і на пиріг ступити, як почув погрозливе гарчання. Тієї ж миті з будки вискочив пес і накинувся на непрошеного гостя. Невдаха ледве вирвався гострих собачих зубів і, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курива стояла. А пухнастий придбав у крамниці взуття та вирушив додому. Тільки цього разу він розважливіше обирав супутників.